Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван. Сьогодні ми вам покажемо дуже цікаве відео. Покажемо взагалі, як ми здаємо об'єкти, на яких це етапах, як у нас взагалі проходять наші роботи. Зараз ми знаходимося на ЖК Медовому. Це у нас спальня кімната. Тут ми поставили ось такий радіатор, бачите, теж на стіни, дуже круто виглядає. До речі, непогано він гріє, але ви маєте розуміти, що коли ви берете ось такий радіатор, потрібно відразу прораховувати потужність. Того, що дуже часто бувають ось такі радіатори, а потужність його дуже слаба, і потім, коли ти ставиш такий радіатор, вроді би все красиво, а по суті в кімнаті дуже холодно. Також у нас в квартирі по підлозі це в кварцвінілі. Кварцвініл клейовий повністю по всій квартирі нерозривним контуром, крім санвузлів. Також у нас тут, бачите, вікна такі панорамні. І виходить, у нас було тут три радіатора від забудовника, тому, в принципі, вирішили поставити ось такий радіатор вертикальний. В плані візуального рішення оце рішення буде краще. Але в плані практичності я все-таки вважаю, що радіатори мають стояти під вікном. Це набагато буде типу тепліше в квартирі. Також ви маєте розуміти. Потрібно вам обирати або <laughs> візуальний вид, або практичність. Стеля у нас натяжна, стіни у нас повністю всі під покраску. Тут, ну, ви бачите, тут буде кровать стоять, бра. Також у нас тут стеля натяжна, тіньовий профіль, треки і ось такі світильники теж поставили, бачите? І також поставили підсвітки. Коли робите підсвітки під стінами, дивіться, тому що стіни потрібно виготовлювати ідеально, бо то, що коли включається підсвітка, зразу все показує. Також ми, бачите, поставили кондиціонер тут ось над дверним пройомом. Ось тут у нас така кухня, бачите, теж зробили стіну. Я взагалі рахую, що це саме ідеальний варіант, коли у нас йде кухня від стіни. Візуально дуже круто виглядає. Ось тут у нас, бачите, кухня-вітальня. Тут була, до речі, лоджія, стояла перегородка. Перегородку убрали ми, лоджію присоединили, також поставили радіатор більший. І бачите, виводи всі зробили зі стіни, ніяких виводів з підлоги немає. Це також ми завжди перероблюємо. Коли в нас радіатори виводи з підлоги, то потрібно потім кварцвініл тут вирізати, і потім, виходить, коли прибираєш, не дуже зручно, тому, типу, взагалі вони сховані, їх і не видно. Утеплили всю стелю повністю, утеплили підлогу. Бачите, у нас вікна тут великі панорамні, тому що тепловтрати будуть великі, тому потрібно її утепляти. Тут буде у нас телевізор, зробили для HDMI закладна, тобто якщо потрібно буде кабель для приставки прокинути, в принципі, це можна зробити без проблем і не будуть ніякі торчать кабеля між тумбочкою і телевізором. Це теж така дуже-дуже важлива штука. Освітлення у нас тут світильники і люстра на лоджії, над диваном буде також. Коли ти сидиш на дивані, також можна виключати любе світло. Це теж дуже і дуже зручно. Далі у нас тут коридор.
Тут дитяча кімната, бачите, розові стіни. В принципі, зрозуміло, що тут буде дівчинка проживати. Це, кстати, сім'я з трьох чоловік. Поки, бачите, меблів немає. Тут також ми додали, поставили більший радіатор. Стеля у нас натяжна, треки, світильники. Кондиціонер, бачите, поставили теж над дверми. Це, типу, самий ідеальний варіант. Ось наш коридор. Тут шафа повністю буде вбудована. Ось у нас ще щити. Це щит для слаботочки, бачите. Це основний щит, і тут у нас щит Аяк стоїть, роутер, павербанк для роутера. Ну, типу, якщо вимкнуть світло, то інтернет буде завжди працювати. Ось тут у нас коридор, також на стелі, бачите, поставили трек і вирішили сюди в стіну теж змонтувати трек. Ось тут також у нас буде вбудований шкаф. Двері ми також поміняли від забудовника, ви бачите. Зовні накладка у нас темного кольору, ось така вийшла. А всередині ми зробили накладку білого кольору під колір міжкімнатних дверей. Також двері ми замінили. Тут ось у нас, бачите, три ущільнювача стоїть. Порог стальний, не фарбований, того що стальний, на ньому подряпин не сильно буде видно. Якщо брати типу в колір, то тоді дуже сильно видно на ньому царапини. Ось бачите, накладка якраз ось співпадає з міжкімнатними дверями. Потім уже пізніше, коли будуть ставитися меблі, двері, тоді вже будуть тут стояти добори з лиштвою. Ось у наш санузел такий вийшов, теж, бачите, стик між плиткою і вінілом ідеальний, без порогів, в один рівень, це теж ми підливали. Тут у нас формат плитки 60 на 1,20 м, вирішили укласти горизонтально. Ну, теж дуже круто виглядає, але я все-таки люблю більш вертикальну розкладку. У нас такий умивальник, зеркало, також у нас бокс вбудований і ванна з поличками. Також, бачите, ванну поставили кварілову. Ну, це сама ідеальна ванна, вона прямокутний край, дуже круто виглядає. Кстати, бачите, рушникосушарку поставили звичайну, але купили комплект прихованого монтажу і, типу, зробили, щоб у нас не було тут ні розетки, ні оце вилка з кабелем не торчала. Теж виглядає дуже класно. І також зробили тут, бачите, полички такі, затирка вся двохкомпонентна. І також у нас тут виходить ось такий душовий бокс зроблений, ну, для ванни з носиком, бачите. Також у нас ось тут умивальник, тут буде пральна машина, сушка. Відразу зробили сифон прихованого монтажу. Тут у нас гігієнічний душ, ну і інсталяція. І також дуже класно, коли от у нас йоршики, всі прибори підвісні, вони не стоять у нас на підлозі, це також дуже круто виглядає. Ось така ніша, ми зробили бойлер, поставили. Бойлер у нас тут Atlantic на 100 літрів. Ну тут це я вважаю взагалі самий топовий бойлер. Він, кстати, звичайний, тут без всяких На вороті також, бачите, підключення у нас все на цангах, все жорстке підключення, також всередині теж заложили все плиткою, щоб все було гарно. Ну, тут же ж ви зрозуміли, будуть двері, його видно взагалі не буде. Але бачите, він у нас великий, високий, ми засунули його в нішу, і коли вже у нас будуть ставлятися двері з меблів, то вони будуть чітко підходити до верху, ну, типу, в закладну з бруса. Ось такі ми вентилятори замовляємо, вони, кстати, у нас зі стелі будуть. Посадочне місце, бачите, воно невелике. Ми ще чорних не ставили, ну побачимо, як вони виглядатимуть. Тут теж клапан в них є відразу вбудований. Ось і тут така прокладка. Теж, я думаю, будуть класно виглядати. Також, бачите, зробили ось такий короб для ванни, для того, щоб теж візуально ванна виглядає набагато красивіше. Ну і тут зробили люк прихованого монтажу на магнітах. Пластикових люків взагалі ніякі не ставимо. По щиту електричному. Ну, зараз ми ставимо трьохперекидний рубільник і розетку зробили під екофлот, щоб вона окремо було. Не знаю, можна робити, звісно, з АВР, типу, щоб воно автоматично переключалося, але саме безпечний варіант — це коли трьохходовий рубільник, коли ти сам перемикаєш світло. Того, що ці АВР китайські всі в основному, вони дуже часто горять, тому ми в основному ставимо тільки трьохпереходний рубільник, тому що коли ми ставимо АВР, то ми на це гарантію не даємо. А, і також, кстати, у нас тут теж Ajax, завжди ми ставимо датчики протікання. Якщо ми не ставимо цей датчик, то я на сантехніку гарантію взагалі замовникам ніяку не даю. Типу, я за неї відповідати не буду. Щас покажу, як він працює. Ось, наприклад, попадає вода. І ось, бачите, вода типу перекривається. Ну, буває багато всяких різних історій, можуть бути якісь шланги, може десь протікати вода. І для того, щоб ми нікого не затопили, ми обов'язково ставимо крани Ajax, в принципі, з датчиками протікання. В них дуже класна штука, те, що вони безпроводні, ти їх взагалі куди хочеш можеш поставити. По суті, люди тратять такі кошти на ремонт великі, і дехто каже, що датчики там два крана стоять 16 тисяч гривень. Люди кажуть, що це дорого, але ви скільки вкидуєте в грошей, ще можна затопити, ну, помімо того, що ще себе затопиш, ще можна і сусідів затопити. Різні бувають ситуації, бувають шланги десь лопаються, ну, всяке може бути, тому ми завжди перестраховуємося, ставимо такі датчики. Взагалі, де у нас можливе протікання? Це на кухні, в санузлах, під ванною також обов'язково ми ставимо датчик під сифоном, того що там не видно, вдруг десь якщо з сифона піде вода, то вам зразу прийде оповіщення на застосунок і ви побачите, що у вас десь протікає вода. Це теж дуже-дуже важливо.
Так, друзі, зайшли ми ще на один об'єкт наш. Тут теж у нас квартира зараз на етапі шпаклювання стін. Зараз покажемо, що у нас тут відбувається, вообще, як робота происходить. Думаю, вам теж буде дуже цікаво. Так, у нас тут двері прихованого монтажа по всій квартирі. Відразу дуже така цікава штука. От щоб люди розуміли, що таке двері прихованого монтажа. От зараз у нас підлога вся застелена в ДВП, якщо ви бачите. У нас уже зараз повністю вся чистова підлога укладена. У нас тут вініл клеєвий, в санузлах плитка. Коробки дверей прихованого монтажу ми поставили вже на готову поверхню, типу вже на чистову. Потім ми поставили коробки, потім почали укладати плитку і шпаклювати стіни. Це теж дуже важливо. Але по складності він, звісно, дуже складний, того що потрібно, виходить, уложити всю підлогу, потім все застелити ДВП, щоб акуратно все це пошпаклювати, ніде підлогу, ну, не коцнуть. І от, наприклад, чому я кажу, що вініл клеєвий – це саме ідеальний варіант. То що, наприклад, якщо у нас навіть щось, ну, може статись підлогою, ну ось у нас тут ідуть роботи, навіть на застелене ДВП все, що хочеш, може бути. То вініл клеєвий ми можемо спокійно взяти і замінити. А представте, ось, наприклад, якщо б у нас був паркет або ламінат, да, і ми ставимо двері прихованого монтажу, то виходить, ну, паркет взагалі не варіант того, що він вологи набере, він не переживе цей ремонт. А ламінат тоді прийдеться, от як замок-замок, от якщо поставити спочатку коробки, а в кінці робити ламінат. І от як його підрізати і поставити під коробку, це теж дуже складно. І ще потрібно вийти чітко на цю відстань між коробкою і ламінатом. Тому от вініл в цьому плані я взагалі вважаю, це саме ідеальне рішення для підлоги. Ось тут у нас теж, бачите, ми зробили склоблоки, зараз ми їх заклеїли. Також ми відразу, коли поштукатурили стіни, ми виміряли оцю ширину склоблоків, щоб у нас, бачите, у нас ось тут шов центральний, вони щоб всі були одинакові. Тобто ми, виходить, спочатку поштукатурили стіни, відразу оцей пройом підігнали під наші склоблоки, а потім вже укладали склоблоки, ось їх зафугували. Тепер їх потрібно оце вишпаклювати, теж така буде дуже цікава робота. І також ми вираховували так газоблоки, щоб стеля у нас чітко пішла по шву крайнього склоблока, щоб вона не перекривала, щоб стеля не зайшла, ви зрозуміли, на половину склоблока. Також це вираховували. І ще такий дуже важливий тут інтересний нюанс, тим, що у нас, виходить, ж ви бачите, тут склоблоки в потолок. Тобто, яка була проблема? Проблема в тому, що цей пройом нормально не тримався, того що ми усилення забрали. Отут у нас труба квадратна до потолка, всередині газоблока вирізали, зварили її з оцею стіною і потім уже типу залажували, щоб оцей дверний пройом нормально тримався. Того, що коли ми вирізали склоблок, то виходить, Уже конструкція не така сильна, і теж така цікава робота. Тут у нас санузел такий вийшов, повністю все підрізано під 45 градусів. Ну і виходить, коли ми поставили коробки, тоді вже ми можемо нормально укладати плитку. Двері прихованого монтажа — це не все так просто, як деякі думають. Взяв, просто собі поставив. Того, що перед тим, як укладати плитку, потрібно відразу поставити коробки прихованого монтажу. Потім уже ти формуєш откос і тут укладаєш плитку. І на відкосі, і робиш зарізку під 45. І це дуже-дуже складна і дорога робота. Тому, в принципі, деякі люди думають, що двері прихованого монтажа то це недорого. То я вам скажу так, <laughs> ви помиляєтесь. Оці всі примикання потрібно також правильно зробити. Того, що дуже часто буває таке, що коли двері прихованого монтажа монтують, і потім ось тут появляються тріщини, особливо в районі петлі. Тому тут теж спочатку сітка проходиться, потім шитрок, і зверху клеїться склохолст, а потім уже викрашується, в принципі. І це все маляри рахують в погонаж, в погонний метр. Представте, у вас тут скільки? Раз, два, три, чотири дверей. Це плюс 20 погонних метрів, це все вишпаклювати і покрасити. Тому і двері виходять не так то і дешево. Зараз у нас малярні роботи проходять, стіни будуть під покраску, стеля буде натяжна, ну підлога, я говорив, тут уже вініл, в принципі, ось теж така цікава квартира у нас зараз. Ми, по-перше, перепінили повністю всі вікна, ми поставили сюди і ленти, і після забудовника все поперепінювали, також отліви ми переробили. Зверху, бачите, теж, хоч потолок у нас буде закривати, але пінополістирол між стелею і вікном ми теж поклеїли, щоб повністю оцей стик між вікном і проємом, щоб ми повністю закрили пінополістиролом. Навіть якщо десь у нас щось там буде задувати, то у нас ще снаружи є пінополістирол, який закриє взагалі від холоду. І тут теж у нас по проєкту склоблоки, але маляр і так ругається, він їх всі позаклеював, тому ми їх відклеювати не будемо. Тут теж була складність з тим, що оцю стінку просто змонтувати, то посилення ніякого не буде. То ми тут теж квадратну трубу ставили від підлоги до стелі і потім вже обходили газоблоком і формували оцей пройом. Теж така дуже цікава робота була, але я вже думаю, коли ми це зробимо, потім покажемо вам цю квартиру. Це у нас спальня кімната, тут буде кровать, це буде тут ось робоче місце таке, в принципі. Ну, така дуже цікава, кстати, квартира. По суті, робочий процес. Це у нас тут кухня. Теж, бачите, не завжди все чисто, як хочеться показати, але такий процес, він такий, як він є. Також тут у нас кухня, ось бачите, ми вентиляцію теж зробили до нашої кухні. Так, а тут у нас такий туалет, теж зробили. Тут плитка буде, бачите, ось умивальник, змішувачі теж всі вбудовані.
Тут умивальник, тому тут вирішили плитку ложити на всю стіну, а ось оці бокові стінки, бачите, через уголок ось зробили таке примикання. По суті, вологи ніякої не буде, тому, типу, вирішили ось цю стіну покрасити, плитку просто укласти на рівень 1,20 м, ну, на рівень цілої плитки. І ось бачите, через ось такий уголок зробили це примикання, того що теж, якщо просто взяти покрасити, то буде видно край плитки, ну, не дуже буде гарно. Ну, тут звичайна розводка сантехніки, не лучова, але ви бачите, що тут теж у нас аяк стоїть, фільтра, в принципі, от в квартирі ось тут по воді. Так, а тут, бачите, друзі, у нас ось коридор, і ось тут був щит електричний ось від забудовника. Ми його убрали і поставили ось три щита сюди. Це у нас тут силовий щит і два щита слаботочки. Отут у нас шкаф, бачите, буде перегородка ось типу нарощена, і вирішили сховати їх в шкафу. Ну, типу, якщо ти заходиш, куди цей щит відразу він буде на цій стіні, тому теж прийняли ось таке рішення. І так, друзі, ми знаходимося на Жк Севен, тут площа квартири 68 квадратів, двохкімнатна. Ми вже на стадії закінчення цієї квартири. Це у нас кухня така, крашені фасади, ви бачите. Доводчики тут теж всі блюм, стільниця і кухонний фартух — це у нас керамограніт. Ну, виглядає, звісно, дуже круто. Меблярі зробили на замовлення ось таку однакову стільницю з кухонним фартухом. Бачите, кухня у нас тут невеличка сама по собі. Ось тут у нас СВЧ, варочна поверхня електрична, також змішувач відразу з осмосом, уже з виходом третім під осмос, але ми тут ще його не підключили, тому, в принципі, це ще в процесі. Вже трохи пізніше, може, зробимо відео, коли вже все прям буде готово. Тут теж такий диван вирішили поставити. Диван, кстати, дуже круто виглядає, шкіряний. Ну і тут ось буде стол десь в цьому районі і стульчики. Стол потрібно буде круглий ставити, щоб він візуально не забирав багато місця. Також у нас ось тут телевізор, ну прям типу над диваном. Якраз можна зі стола дивитися, з кухні і з дивана. Стеля у нас тут повністю вся натяжна. На кухні, ви бачите, тут трекове освітлення над кухнею лінія. Також ось така люстра дуже класна, мені дуже подобається. Приховані карнізи, тут теж єлі-єлі пройшли, ну типу ідеально. Над пройомом і кондиціонер став по натяжної стелі. Стеля сама матова, профіль тіньовий по всьому периметру. І типу зробили чорні треки, такі люстри теж взяли темного кольору і карнізи. І воно на общому фоні виглядає, ну, дуже класно. Також ви бачите, на кухню теж взяли СВЧ, І змішувачі темного кольору. І, кстати, дуже класно на кухні, бачите, поставляли такі вставки темного профіля, і воно дуже круто виглядає. Стіни у нас всі покрашені повністю, світло-сірий колір. Двері, ви бачите, з лиштвою білого кольору. Ну, виглядає топ. Якби мені такі кольори дуже подобаються. На підлозі у нас тут кварцвініл повністю нерозривним контуром по всій підлозі. Колір цієї підлоги, ну, мені дуже подобається, типу як живий. Тут у нас ванна кімната. Такого плану плитка мені більше всього подобається. Під камінь. Тут, бачите, взяли з однієї колекції, але тут темніша, а тут світліша плитка. Ну, виглядає дуже класно. І розкладка вертикальна, я взагалі рахую, це самий топовий варіант для плитки 60 на 1,20 м. Сама ванна у нас не широка, але прийняли рішення зробити ось таке зеркало, вклеїли його в плитку. І за що цього ми візуально ванну збільшили. У мене навіть є відео, там, де я кажу, що це один із самих класних варіантів. Типу, коли маленький санузел, ставимо велике зеркало, візуально відразу розширяємо ванну. Умивальник переживали, що він буде сильно длинний, але в принципі виглядає дуже класно. Бачите, тут також стільниця з керамограніта. Дуже круто виглядає, це вже теж меблярі зробили. Дзеркало теж зробили ось терморегулятор, він у нас з підігрівом, щоб менше було пару на дзеркалі. Але робота дуже складна, тут теж вичисляли ці всі плитки, щоб його врізати, але вийшло дуже класно. Також ви бачите, у нас ось тут така тумба-вбивальник широка. Зробили навісну для того, щоб і сифон можна було, тут у нас люк стоїть для плитки, щоб можна було його спокійно зняти. Ну і візуально воно більше подобається, коли навісні меблі. Так виглядає набагато краще. Ну і тут у нас, ви бачите, теж стала стиральна машина. Ванна у нас акрилова. Оцю стіну ми наращували на 2 см, щоб вона повністю стала без всяких зазорів. Тут теж така цікава робота була. Тут стеля у нас натяжна, матова, ви бачите, світильники стоять, також вентилятор, бачите, поставили прямо над ванною, теж зі стелі зробили. Ну, це теж дуже класне рішення. І також ви бачите, рушникосушарка тут квадратна, теж класно виглядає. Тут вона взагалі була на вилці, але ми зробили ось такий прихований монтаж. Нема ніякої розетки з вилкою, виглядає дуже класно. Тут просто заказали ось такий монтаж прихований. Також у нас тут тепла підлога в санузлах. Тут ось у нас шкаф такий, бачите, вбудований. Сюди бойлер сховали таку нішу. Ну, ось така вийшла ванна кімната. Зараз ми в коридорі теж знаходимося. Ми наростили одну стінку і зробили типу вбудований шкаф. Він прям не сильно глибокий. Речі, в принципі, тут можна скласти. І візуально воно в одну стіну виглядає класно, того що тут просто був ось такий кут. Вийшов такий туалет, тут захотіли накладну мийку, зробили з гіпсокартону тут короб, потім змонтували плитку і поставили вже, бачите, такий накладний умивальник. Змішувачі у нас тут приховані, теж зеркало, бачите, врізали В плитку, прям з другої сторони у нас тут типу інсталяція. Ну і також там, де інсталяція, у нас де туалет, теж є гігієнічний душ. Туалет невеликий получився, але зато ми поставили нормальний класний умивальник, велике зеркало, в принципі, я думаю, вийшло дуже даже непогано. У нас тут коридор, вхідна група. Бачите, ось рама получилась темного кольору, того що двері самі не міняли, поміняли тільки накладку внутрішню. Ось такий мінус, коли ти міняєш тільки накладку. А от коли ти замовляєш повністю двері, наприклад, уже з білою накладкою всередині, то вони оцю сторону дверей уже теж викрашують в білий колір. Перед тим, як замовляти накладку, ми спочатку визначились, які у нас двері міжкімнатні. Тобто ми вибрали ось цей рисунок, потім поїхали на фірму, де роблять накладки на двері, і вже підібрали одинаковий оцей малюнок. Тут ми заходимо, в нас справа гардероб ось такий. Тут у нас стеля натяжна білого кольору. Тут у нас силовий щит. Знизу у нас, ви бачите, тут стоїть Ajax, роутер Wi-Fi ми поставили, і це онушка для оптоволокна, і також поставили UPS для того, що якщо світло буде вимикатися, він живить роутер. Тому це теж дуже така класна штука. І ми поставили тут два щита. Якщо б у нас було багато LED-підсвітки, то потрібно було б ще й третій щит ставити, і ми ховаємо все в наші щити. Ось така у нас вийшла гардеробна. Ручки теж, бачите, вибрали такі брошовані, теж дуже класні, круто виглядають. А якщо ви вибираєте двері міжкімнатні, обов'язково потрібно, щоб лиштва була телескопічна, тому це самий класний варіант. Плінтус у нас МДФ білого кольору теж, ну, в колір дверей. Отут вся кімната в нас дитяча, але тут ще, бачите, меблів немає. Вікна ми всі повністю утеплили, на вікнах сендвіч-панелі теж стоять. Підвіконня, бачите, звичайні пластикові поставили, не ставили ні керамограніт, типу, не камінь, а звичайні білі поставили. Тут теж ми сендвіч-панелі, вікна повністю всі утепляли, отліви повністю робили, підвіконня, переробили радіатори, зробили знизу, підвода знизу немає, тобто ми зробили виводи зі стіни. По поводу підвіконня, я вважаю, що нема сенсу заморачуватися там під камінь. Якщо у нас, наприклад, тут будуть тюлі зі шторами, я не бачу сенсу ставити тут або керамограніт, або камінь. Якщо у нас, наприклад, римські штори, да, там, де буде видно підвіконня, тоді є сенс ставити, наприклад, там якийсь камінь або керамограніт, або щось дерев'яне. В такому випадку, мені здається, що пластикове підвіконня – це самий класний і практичний варіант. Ось тут у нас спальня.
Тут зробили трекове освітлення, два вікна. Це дуже круто виглядає, але типу мінус, що дуже складне планування. Особливо, коли у нас вікна, два вікна, на двох стінах особливо нічого не поставиш. Ось тут ми поставили телевізор трохи лівіше від кроваті, його просто по-другому не можна поставити. А тут розетки, тут буде зеркало і макіяжний стол, а ось тут буде телевізор. Стеля у нас, бачите, натяжна, два трека зробили біля шкафу і один трек з цієї сторони. Ну, дуже класно виглядає. Єдине, що, можливо, по світлу потрібно більше, але треки магнітні, можливо, можна просто докупити і їх доставити. Взагалі проблем ніяких нема. Також у нас тут кровать, ви бачите. Тут у нас тумби будуть прикроватні, також тут розетка і вимикач. Вимикач на бра і вимикач на світло. Доволі дуже така часта проблема, коли всі купують кровать, ніхто не звертає увагу на бильця. Ось в нашому випадку тут хорошо, що кімната широка. І бачите, оце бильце, воно виступає приблизно на 40 см. Як правило, кімнати не сильно широкі, і типу ще це бильце, і тут проходу майже нема. Ну, в нашому випадку тут типу нормально вийшло, в плані тому, що кімната широка. Тому постійно звертайте увагу на це бильце. Тут у нас, бачите, шкаф вбудований теж на всю стіну. Ну, типу, теж дуже круто, класно виглядає. Тут кондиціонер ми теж зробили, бачите, над дверьми. Оцей у нас проєм широкий, тут поставили двері Inside, добір поставили теж широкий і закрили повністю цей відкос. Ну, типу, мені так більше всього, це, по-перше, саме практично і виглядає класно. Ну, ось на такому етапі ця квартира, ще потрібно там кое-що по сантехніці доставити, поакрилить підвіконня, в принципі, вже можна вішати штори і обставляти все меблями. Друзі, якщо сподобалось це відео, не забуваємо ставити лайки, підписуватись на наш канал. Це зараз дуже важливо для нас. І також, друзі, не забуваємо донатити на ЗСУ. Це зараз саме головніше для нас. Всім гарного дня, до побачення.